Всім привіт! Сьогодні ми намалюємо гриб із гри Маріо. Ну, мабуть, вже ж усі грали в цю гру і всі її знають. Ставте лайк, якщо грали в цю гру. Візьмемо жовтий колір. У мене якийсь Pastel Yellow. Малюємо спочатку три клітиночки. один, два, три. Тепер малюємо ось тут ось так. чотири. Бо я збираюся намалювати ось так. Малюємо далі гриб. Ось так, дві клітиночки. І ось тут один, а ось тут дві. Тут один, тут так. І малюємо тут таку лінію. Вийшло у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять клітиночок. І намалюємо ще раз. Тепер беремо колір шкіри. Зараз я зроблю так, щоб видніше було трохи. Ну, беремо червоний і малюємо якось йому, які хочете цяточки.
І ще щось, щоб Маріо потім було цікаво хавати цей гриб. Прибігає такий і ням-ням-ням. Відступаємо тут один, два, три. один, два, три. Три клітиночки. І тоді оці три клітиночки замальовуємо. І униз малюємо три.
Так. Ду.
Я взяв у своєї сестри фломастер, щоб можна було домалювати.
Барабан, барабан.
Ось так. Ось так. Три на три. Квадратик такий. Ось і наш Маріо гриб. Правда ж чудовий вийшов? Зараз прибіжить Маріо і з'їсть його. It's a Mario time! Oh, so good! Nom-nom-nom-nom-nom-nom. It's so good. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Це з вами були Пікселі. І гриб був чудовий.